Про важливі, актуальні і цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні двадцять п'яте вересня, четвер. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Вчора на Генеральній асамблеї ООН виступив президент України Володимир Зеленський. Він закликав країни до протистояння Росії щодо її агресії, що зараз найбільша гонка озброєнь у світі за всю історію. Також він говорив про загрозу щодо Молдови, що Росія все робить для того, щоб Молдова була в орбіті впливу Росії. Цього не можна допустити. Він наводив приклади і Грузії, і Білорусі раніше. Порівнював, що Росія хоче зробити з Молдовою те, що зробила, зробив Іран із Ліваном. Виступ був емоційний, був сприйнятий загалом добре. Також вчора на полях Генеральної асамблеї ООН відбулася зустріч держсекретаря США Марко Рубіо та міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Ну, Рубіо вчергове закликав Росію припинити вбивати цивільних, вбивати людей на Україні, закликав до того, що треба йти до миру. Ну, ми розуміємо, що всі ці заклики не мають жодного сенсу. Тобто тільки через примус до миру можна якось вплинути на Путіна. Також вчора був історичний момент щодо Сирії. Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шара виступив в ООН. Останній виступ президента Сирії був в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ще двадцять років назад Аш-Шара сидів в американській тюрмі в Іраку. Ще рік назад фактично він був керівником там повстанського такого угрупування, яке визначалося як терористичне, але після падіння режиму Башара Асада він зараз є тимчасовим президентом Сирії. Він закликав під час свого виступу до припинення ізраїльських атак, зокрема щодо того, що стосується Сирії. Ну, всі вже зараз говорять, я про це також згадував, що зараз Трамп намагається якось владнати питання і е, зробити так, щоб Сирія уклала безпекову угоду з Ізраїлем. Але поки є ізраїльська армія на території Сирії, я думаю, що це достатньо буде проблематично. У Данії, в Данії сьогодні в ніч середи на четвер знов біля чотирьох аеропортів побачили невідомі дрони, якщо можна так зафіксували.
Ну, хочу нагадати, таке вже було над аеродромом Копенгагеном у понеділок. Ну, всі знову дивляться на Росію. Я думаю, що Росія в такий спосіб, так, вона все робить для того, щоб не можна було ідентифікувати, що це Росія, але я думаю, що саме це Росія в такий спосіб робить незручності Європи. Близький Схід. Стів Віткофф, спеціальний представник президента США Дональда Трампа, вчора в середу, двадцять четвертого вересня, представив, заявив, що є новий план Трампа щодо врегулювання ситуації в секторі Газа, який складається з двадцяти одного пункту. Правда, він не розказав подробиці, але слід зазначити, що у вівторок Дональд Трамп зустрічався з групою так, арабських і мусульманських країн. Там на цій зустрічі, як заявило джерело, він пообіцяв, що не допустить анексії, захоплення західного берегу річки Йордан, чим зараз займається Ізраїль. Ну, як говорять, Ізраїль це робить у відповідь на проголошення і визнання незалежності і держави Палестина. Зараз був парад фактично такого визнання держави Палестина, і, безумовно, якщо анексувати цю територію, то не буде території, на якій можна буде створити державу Палестина. Отже, побачимо, як будуть далі розвиватися події, що зможе бути, бо це публічно, поки е, Сполучені Штати Америки з цього приводу тільки заявляли про підтримку Ізраїля. Потепління, глобальне потепління. Сі Цзіньпін у відеозверненні до Генеральної асамблеї ООН вчора фактично протистоїть Дональду Трампу, який у своєму виступі розкритикував боротьбу з кліматом, назвав це найбільшою аферою. Так, Сі Цзіньпін заявив, що Китай бере на себе зобов'язання до дві тисячі тридцять п'ятого року скоротити викиди від семи до десяти відсотків. Це, до речі, вперше названі такі цифри. Ну, а взагалі дійти до вуглецевої нейтральності до дві тисячі шістдесятого року. І Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Розвідка Південної Кореї заявила, що Північна Корея зараз має до двох тонн збагаченого урану, що дає їй можливість зробити дуже багато ядерної зброї. Отакі новини на ранок двадцять п'ятого вересня хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх, починайте свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного і вдалого дня. Все буде Україна!